Любі мої, привітики! Вітаю вас в новому моєму відео. Приїхали ми з чоловіком з магазину, він побіг на роботу, поїхав, побіг. А я вдома, закупилися ми продуктами, зараз буду показувати, що ми придбали. Набрали води обов'язково, бо без такої чистої води дуже важко нам обходитись. Я вже навіть супи, там всі каші, навіть макарошки готую на очищеній воді, бо у нас а, в кранах тече просто така грязнюща вода. Зараз я роздягаюся, підемо на мою кухню, будемо розгружати всі мої покупочки, розставляти всі продукти в холодильник. Ну і, звісно, завжди Насьмуся. Плаття, плаття, що він закритий десь, знаєте, в іншій кімнаті, тільки що ридав, плакав, да, мій хороший? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Він такий непоседливий, цей кіт, такий, знаєте, активний, просто не схожий він на шотландців. У нас було три шотландця до нього, і вони були такі флегмати, такі, знаєте, повільні. А цей шустрий, я не можу вам передати. Муця, муцяка, вже всі пакети розглядає, хоче на мене запригувати, бачите, лащиться. Це просто мій енерджайзер, да? Ти енерджайзер, пухнастик мій. Так, до речі, класні, я вам скажу, обалденні на Каста крапка ю а. Хто хоче собі дуже дешеві зимові такі чоботи, замовляйте, класні. Дивіться, як швидко знімаються, просто молнію розстьобую і все, раз. Такі, як чуні-муні, знаєте, і коштують вони взагалі, мені коштували щось сімсот п'ятдесят гривень, уявляєте? Ну, взагалі, за таку ціну і мені тепло, в такий навіть мороз морозяшний. Мені дуже в них тепло. Так, все, йдемо на кухню розбирати продукти. І знову моє віконечко світить сонечко. Так круто і класно. Так, торбу я принесла, стіл я висвободила. Зараз будемо проводити розпаковку моїх покупок. Так, я люблю пити, як ви думаєте, що? Кефір одновідсотковий, фірми Простоквашино. Є в нас, так, ось мої торби, які я притягнула. Що ми ще купили? Звісно, що яйця, куди ж без них, бо багато я дітям млинці роблю, варенички, туди в тісто завжди кладу яйця. Та і так смажу, роблю якісь такі омлети пухкі, Настя дуже любить, чоловікові постійно а, смажу на обід. Взяли ми київський, ось такий у нас нарізний з кибочками батон. Знаєте, люди добрі, щось ці цінники змінюються просто кожного божого дня. І дуже зростає ціна на продукти, саме на хлібчик. Сік такий мої дітки беруть в школу. Намагаюся постійно якісь фрукти, якусь булочку їм покласти і, звісно, що сік. Бо вони дуже сильно боліли у мене зараз, поки восстановлять себе. Також люблю ось такі Помідорчики, бачите, чері. Хочу спробувати, як Зорянка готує, з чесничком підсмажити до спагетті. Ніколи так не робила. Зорянка, якщо дивишся, привітулі тобі, подружко. Дякую за рецепт. Тут бачите, які я взагалі люблю і в салатики їх нарізати. Ось такі беру, бачите, маленькі, які гарненькі були в контейнері в А Т Б нашому. Так, що там ще? Звісно, взяла олію. Сьогодні будемо пекти домашнє печиво. Сашко мій дуже-дуже любить домашнє печиво і знаю рецепт дуже класний саме з такою соняшниковою олійкою. Так, далі були дуже класні в А Т Б ось такі мандаринки, муркіт називаються. Зараз розв'яжу пакетик, вам покажу, які. Ось такі, бачите, вони маленькі йдуть. Не знаю, буду чистити, вам скажу потім відгук, чи вони кислі, чи вони солодкі, але мені б сподобались, що вони такі маленькі, бачите, всі однакові, ну дуже-дуже симпатичні. Так, що ще я взяла? Ось, бачите, набираю сама з дому, завжди беру пакети, щоб там не купувати. Бо дійсно, нащо так багато пакетів, трішки економлю. Взяла так, як завтра четвер, п'ятниця, по два соку малим. Єдине, що, знаєте, треба їх ховати, бо діти, як знаходять, одразу їм хочеться все випити. Також люблю в А Т Б саме такий сорт Red Chief. Бачите, які вони червоні яблука, дуже класні, кисло-солоденькі такі всередині. Ось, дуже такі соковиті. Цей сорт дуже рекомендую всім брати в А Т Б і їсти. А там і Мурчик мій, бачите, заглядає. Каже, що ти, господинька, там набрала? Чи є мені щось смачненьке? Боже, яке воно миле стає, я не знаю, такий лапусічка. Пишіть, подобається вам наш котик? О, я не знаю, я просто в захваті від нього. Так, ось купила я тут біля двох кілограмів, багато набрала, бачите, сюди понакидував. Чоловік мені любить брати ось такі ванільні сирочки. Це чашка зеленого чаю і один такий сирок – це мій сніданочок аж до першої години дня. Також рошенівські оці молочний шоколад з кокосиком дуже люблять діти брати в школу собі на перекус. Так, ну і що, переходимо до іншого пакетика. До речі, фірма Goldie дуже класний одяг має. Завжди, коли я їжджу до Києва, люблю дивитися одяг, футболочки, штани, костюми, все-все-все цієї фірми. Наш український виробник дуже якісний, а, такий одяг дуже якісний шиють. Круасани з вишнею полюбляє Сашунька, також для нього, але єдине, треба все з шоколадиком, треба все ховати, щоб було чисто для школи. Бо якщо діти знайдуть, то все вже все змітають просто, нічого не залишаючи. Так, звісно, куди ж без свіжого кріпчика. Також люблю в супчики класти, в борщики, в салатики. Також взяла пшеничний сімейний хлібчик, бачите, він не різаний. Спочатку ми їмо різаний хліб, а потім уже такий от нерізаний. Я сама, коли треба, його відрізаю а, до обіду. Куди поліз? Ай, не можна на стол, я тобі ще здам. Ух, такий шкода мала.
Так, моїй донечці дуже подобається соломка, в неї багато на продльонці друзів, вона з ними ділиться, тому кладу їй соломку, таку одну пачку, це їм так, <laughs> перекусити діткам. О, дуже люблю, коли вона ділиться своїми друзями, це так круто. От, привчаю дитину для того, до того, що треба всіх любити, ділитися, якщо є така можливість. Так, пиріжочок з малинкою також, бачите, такий класний губка Боб. Нещодавно були на мультику в кінотеатрі. Насті так сподобалось, що вона в нас просить кожні просто вихідні <laughs> їздити в кінотеатр. До речі, чоловік сказав: Люба, бери собі колготи, бо скоро буде теплішати. Взяла трішки такі тоненькі, за сто гривень в А Т Б. М, досить непогані. Бачите, чорні такі новенькі, бо мої вже всі в катишках. Ось такий Сантрі гель, універсальний засіб. Я завжди вимиваю і раковину, і також туалет, ванну, навіть від іржі дуже класно вичищає цей засіб. Ось така хурма, бачите, яка класна, шикарна. Ось вона піраміда, нібито сорт називається. Я люблю, діти взагалі ні Настя, ні Сашко не їсть хурму, тому <laughs> ми з чоловіком, знаєте, задоволені беремо її, і вона завжди чекає на те, щоб ми її з'їли. Не знаю, я от дуже обожнюю хурму. Пишіть в коментах, чи любите ви хурму або шарони. Ось це саме хурма піраміда. Уявляєте, взяв чоловік собі на роботу воду моршинську, і так він її і полишив в пакеті. Швидко поїхав, боже, буде сьогодні там в будинку працювати без води. Також я взяла десь півтора-два кілограма цибулі, тому що ми свою не виростили, вона в нас не виросла на городі, маємо купувати. Але дивіться, яка крупна, один в один, шикарна мені буде для приготування їжі. Так, що тут ще у нас залишається? Ось такі булочки ще, круасанчики. В принципі, непогано я закупилася сьогодні. Хочу також сьогодні смачненьких зробити млинців, ванільний цукор, те, що треба, щоб були такі ароматні, класні млинчики. Як в Україні ще називають налисники. Я пам'ятаю, була на Західній Україні, в якій же, в Хмельницькій області з моїм чоловіком, а в бабусеньки покой-, покійної, царство їй небесне, вона нас завжди налисничками частувала. І ще в неї був такий, а, були коровки, боже, як пам'ятаю, які робочі руки в неї були, яка вона була зморена, втомлена. Але завжди в неї був, було свіже молочко, був ось цей кисляк такий, знаєте, прям.
З грудочками такий, а коли п'єш його, прям ковтаєш ті грудочки, одразу так шлунку гарно, так кишківнику. І оце вона постійно нам налисники от стільки насмажувала, наливала нам такі кварти, а, такі великі кварти <laughs> цього саме а, кисляка, як згадаю, знаєте, аж, аж тепло на душі. Бо дійсно наші рідні, вони помирають, від нас йдуть, але, але залишають в душах щось таке цінне, таке тепле, таке класне, залишають спогади про свою турботу, про те, що вони були поруч, про те, що вони опікувалися нами. І це дуже-дуже круто і класно. Мої хороші, ось такі покупки. І останнє, це що у нас тут молоко. Беру багато, двоє дітей, вони люблять пити в мене і какао, Несквік люблять. Ось такими бульбочками ще Сашко постійно снідає перед школою, бо якось то він не любить те, що дають в школі сніданки, Настя то там все з'їдає, бачите, як різні смаки. Двоє абсолютно різних дітей, за темпераментом, за характером, за розумом, однакових нема дітей. Ось такі огірки завезли, до речі, попри мороз, нарешті я знайшла огірки в АТБ, які не м'яклі, які упругі і класні. Це з Сашком і постійно їх їсть, а також для салатів я обожнюю. Єдине, що бачу, що сто сорок гривень вже за кілограм ось таких свіжих огірочків, вони вже досить здорожчали, тому взяла я небагато, всього таких п'ять штучок огірочків, мої любі. Ось такі сьогодні у мене були покупочки в АТБ. Витратила я на все-все-все-все, що вам показала, тисячу чотириста гривень. Не знаю, багато це чи мало, пишіть в коментарях, чи скупляєтесь ви в АТБ, які там продукти полюбляєте, буде дуже цікаво дізнатися. Дякую вам, мої хороші, що були зі мною цього ранку <laughs> при моїй розпаковці, що дивитесь мене. Для мене дуже цінна ваша підтримка, ваші коментарі, щирі, такі теплі, душевні. Залишайтесь зі мною, будь ласочка. Я вас всіх дуже люблю, ціную, обнімаю, цілую кожного. Нехай ваш раночок, день, вечір, ніч будуть прекрасні в цьому житті. Добивайтеся, вірте, мрійте в найкраще. І живіть, і творіть, і взагалі дякую, що були зі мною. До зустрічі в моїх наступних відео.